Доброго дня всім добрим людям. І так, я тут з самого початку ходжу біля оцієї липи, яку посадили в центрі майже міста Хмельницький. І хочу вам показати, що вона на сьогоднішній день зроблена практично як мінора, оскільки е, до неї штучно е, приєднали гілки, тобто прищепили її, і вона має на сьогоднішній день вигляд як семисвічник. Ну ж, для розуміння я ближче зніму, що це е, штучно нащеплена липа, оскільки ви бачите, як воно зростає, зростається до липи, бачите, от кожен, кожна гілка велика, вона практично прищеплена. І на сьогоднішній день іншого, от я ще раз покажу тут ближче. І ця мінора дивним чином на сьогоднішній день живе і е, фактично е, незрозуміло, з якою ціллю вона посаджена в такому вигляді, і незрозуміло, з якою ціллю вона прищеплена, оскільки, якщо ви звернули увагу, гілки е, направлені е, вправо і вліво, тобто на сто вісімдесят градусів, що в природі практично не буває, що тільки підтверджує рукотворність цієї рукотворність цієї липи, тобто її спеціально чомусь посадили в центрі міста Хмельницький, щоб її було доволі пристойно бачити. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.